Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримають важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Пане Олександре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Звісно, топ-тема вчорашнього дня – це голосування в Палаті представників про пакет допомоги для України. Далі цей законопроект має пройти підтримку Сенату і потрапити на підпис Джозефу Байдену, президенту Сполучених Штатів. Наче далі уже яких несподіванок чи затримок не буде. Що ви думаєте про темп можливого просування цього важливого папірця?
Хм, ну, насправді, надалі дійсно дорога відносно чиста. Тобто були побоювання, що Сенат не захоче його розглядати швидко, і він захоче його розглядати аж там двадцять шостого — двадцять сьомого числа, коли повернеться з роботи на округах. Але ми бачимо, що в цілому в Сенаті є згода на те, щоб уже буквально сьогодні-завтра, ну крайній строк в вівторок, все-таки провести голосування за цей пакет і вийти таки на рішення, яке можна передати президенту. Тобто ми все-таки бачимо, що нарешті в американцях проснулася певна зовнішньополітична відповідальність, і всі ці процеси насправді пришвидшились.
Угу. Добре, ну і цікава ще історія. Республіканці у меншості своїй підтримали цей законопроект, при тому, що Дональд Трамп казав, що підтримка України – це важливо для національних інтересів Сполучених Штатів. Там, е, чи можемо ми припускати, що принаймні в Палаті представників все більше людей схиляються до того, щоб обмежувати, а то й навіть припиняти допомогу Україні?
А, є така проблема, хоча, знову ж таки, треба розуміти, що для багатьох це було рішення внутрішньополітичне. Це було рішення, яке показувало або їх ставлення до Трампа, або їх ставлення до Джонсона, або, в принципі, їх якусь внутрішньопартійну приналежність. Тому не кожний з тих ста дванадцяти конгресменів, які вчора проголосували проти пакету допомоги, голосував так, тому що це Україна. Хоча, звісно, такі теж були. Як ми чули навіть по вигукам у самій залі засідань під час голосування. Тому так чи інак, але тут варто ще розібратися. Ми якраз з колегами починаємо над тим працювати, хто саме, з яких причин і чому вчора проголосував проти з тих ста дванадцяти конгресменів. Тому що, повторюся, причини у кожного абсолютно свої.
Марджорі Тейлор Грін, яка сказала, що Джонсон знову ухвалив законопроект за допомогою демократів. Майк Джонсон не тільки зрадник нашої партії, він зрадник нашої країни. Вона ж пропонувала всі, значить, рядки в доларах на допомогу Україні перетворити на нулі. Ну, така дуже, дуже агресивна, я би навіть сказав, поведінка. Чи треба досліджувати, що з нею не так чи так, які її мотиви?
Ну, знаєте, з Марджорі в мене все більше виникає враження, що тут скоріше питання, що з нею не так, це не питання до політолога або міжнародника, це питання до психіатра. Тому що дуже багато з того, що вона пропонує, ну, дійсно якось виходить навіть за рамки, скажімо так, політичних провокацій. Воно виходить за рамки якогось хайпу політичного, який вона дуже вдало вміє використовувати. Тому поки що важко сказати насправді, чому вона це робила, чому саме в таких формулюваннях і так далі. Є от в мене особисто одна теорія, чому ми бачили саме таку її позицію, бо все-таки декілька днів тому, коли Fox News дуже прямолінійно так наїхали на Тейлор Грін, коли ми побачили, що
Та вони її ідіоткою обізвали.
так, так, і сказали, що вони, вона розвалить стару добру республіканську партію. Коли ми побачили, що Трамп, в принципі, переорієнтувався на Джонсона, і ми побачили, що Тейлор Грін не збавила оборотів, то ви, мені видається, що вона намагалася за собою залишити ось цю базу зверхрадикальних трампістів. Тобто тих, хто вірить в педофілів, сатаністів у демократичній партії, ті, хто вірять в те, що вона називає великий єврейський космічний лазер і так далі, і тому подібне. Тобто вона намагалася їм показати, що ось Трамп, мовляв, відійшов від своєї політики, а я на ній залишаюся. Я досі вірю в те, в що вірите ви. Тому голосуйте, мовляв, за мене. Це єдине, скажімо так, адекватне пояснення, яке могло б дати нам розуміння, чому вона писала, робила і пропонувала те, що робила.
Добре, окрема тема – це замороження і конфіскація російських активів. Значить, що там в деталях? Це гроші, які мають піти на відновлення економіки України і компенсацію воєнних збитків. Мається на увазі саме російські гроші. Закон не матиме автоматичного характеру, але він дає виконавчій владі право ухвалювати всі остаточні рішення. Ну і окремо, як пишуть принаймні деякі оглядачі, на випадок приходу до влади Трампа в законі закладено застереження. Активи не можуть бути розморожені, доки Росія не виведе всі свої війська зі всієї української території, включно з Кримом. От це цікаве формулювання і отакий цікавий запобіжник. Що ви про нього думаєте?
Він є дуже важливим. І насправді те, що ось така позиція була продиктована буквально таки трампівським спікером, що це дійсно закон, який був укладений на основі демократичного попередника, але при цьому абсолютно протрампівською людиною, просто говорить про те, що Джонсон дійсно тепер зробив уже ставку не лише на Трампа. Тобто ми з вами от попередньо говорили про те, що йому необхідно буде знайти союзників, які б могли захистити його від вотуму недовіри. Йому необхідно знайти людей, які готові будуть за нього проголосувати, якщо раптом Грін все-таки посилить свій тиск і піде ва-банк і буде намагатися Джонсона знімати. І ми бачимо, що Джонсон оцією правкою він підіграв і демократам, він підіграв і консервативним республіканцям. Він в цілому показав, що він той хлопець, на якого можна покластися. Він готовий грати адекватно, він готовий грати на всіх. Тому, мені здається, це, по-перше, запобіжник від самого Трампа, а по-друге, це запобіжник від Джонсона. Для того, щоб все-таки в момент, коли йому необхідні будуть голоси, він ці голоси зміг знайти.
Добре. Ну і реакція Російської Федерації, точніше їхніх деяких представників. Їх, я так розумію, найбільше розлютила саме історія про конфіскацію активів.
А не лише. Тобто там дійсно була історія про конфіскацію активів, і Пєсков виступав і казав про те, що зараз це нанесе втрати більше самим американцям, ніж нанесе втрати Росії, що, мовляв, тепер ніхто не захоче інвестувати в Америку, тому що от забрали активи в Росії, значить заберуть в кого завгодно, і всі тепер інвестори будуть обходити десятою дорогою Америку. Казали, звісно, про те, наприклад, на рівні Марії Захарової, що будуть починати судові процеси для того, щоб ці гроші забрати і щоб відновити справедливість, пряма цитата. Звісно, був наш улюблений, в кавичках, Дмитро Анатолійович Медведєв, який казав про те, що
Ну, там він взагалі в громадянську війну в Штатах спророкував.
отак, отак, і казав про те, що, мовляв, ці гроші покликані винищити Україну і зробити США слабкими, тому він там натякав, що, можливо, нам треба американцям подякувати, що вони себе і Україну так ослаблюють. Ну, коротше кажучи, бой на болотах стояв доволі потужний. Але, з іншої сторони, треба згадати, як би це виглядало ще в двадцять другому — двадцять третьому році. Як ви пам'ятаєте, в двадцять другому році, коли тільки прийняли пакет допомоги Україні, росіяни взагалі ніяк не відреагували, бо були максимально впевнені в своїй перемозі. В двадцять третьому році, коли новий пакет допомоги був, вони сказали, що за такого розвитку Третя світова ось-ось за рогом і все, і скоро буде кінець людства. А зараз ми бачимо декілька доволі формальних заяв, погроз і жодного реального результату від того. Тобто, дійсно, навіть пропагандистська і інформаційна машина Російської Федерації трохи починає підздуватися.
Добре, а оця історія від вже згаданої Марії Захарової, це ж офіційна представниця Міністерства закордонних справ. Допомогу Тайваню вона назвала втручанням у внутрішні справи Китаю. От такий пас Китаю – це що було?
А це дійсно пас Китаю. Тобто, ну, давайте не забувати, що росіяни досі постійно називають Китай своїм союзником, незважаючи на те, що китайці їх ніколи союзником не називають, а дуже м'яко обмежуються формулюванням «наші партнери з Росії».
Тому е, росіяни поставили собі, очевидно, за мету пригорнути Китай на свою сторону, бо на фоні візиту Шольца, на фоні підготовки китайського візиту до Парижу, на фоні того, що візит Лаврова до Китаю не був таким успішним, як вони очікували, вони розуміють, що потрібно знайти з китайцями певну спільну мову. Потрібно китайцям показати, що вони віддані васали і готові за них боротися навіть інформаційно. Тому, мені здається, така позиція російського МІДа, вона більш ніж обґрунтована. З їх точки зору, це спроба зробити такий реверанс в сторону Китаю, що, мовляв, бачите, вони, борючись з нами, вони таки, також борються з вами. Тому давайте краще допомагайте нам, ніж намагайтесь з цими європейцями домовитися.
Є така теза, що затримка сама з голосуванням у Палаті представників, ну скільки, майже, ні, та понад шість місяців це все тривало після внесення першого, першої версії законопроекту. Так от, процитую, процитую Антона Павлушка, це осінт-аналітик з групи «Інформнапалм». Виглядає так, що весь останній рік намагалися якось домовитись з росіянами або китайцями, але це ні до чого не призвело. А до виборів залишається дуже мало, тому треба підійти до виборів з якимись геополітичними успіхами. От саме тому і зараз, а не пізніше, але і не раніше. Закулісні перемовини, спроби до чогось схилити там Китай або Росію. Як ви, що ви думаєте про цю тезу?
На жаль, нам треба констатувати, що такі перемовини йдуть майже постійно. І зараз, от коли після візиту Шольца ми побачили нарешті мирний план Китаю, бо раніше ж Китай, як завжди, в своїй класичній схемі казав, що вони повністю за те, що пропонує Україна, але просто там має бути Росія. То тепер нарешті ми побачили дійсну думку Китаю про те, як має виглядати це врегулювання. Ми нарешті побачили думку Китаю стосовно росіян, коли вони в черговий раз відмовилися надавати росіянам зброю, але погодилися на те, що будуть купувати в росіян нафту, причому в два рази нижче, ніж ринковою ціну, ніж за ринкову ціну. Тобто, дійсно, позиція Китаю стала більш зрозуміла. І те, що вони готуються брати участь в нашому саміті миру, і те, що вони, в принципі, тримають руку на пульсі і їм цікаво спілкуватися з західними нашими партнерами, також стало зрозуміло. Чи стало це ключовою причиною того, що от якраз зараз, буквально вчора, ухвалили цей законопроект? Можливо, але, на жаль, в мене нема жодних доказів, що це не причи-, не причинно-слідковий зв'язок, а просто кореляція. Тобто, скажімо, це могло співпасти з тим, що Трампу було вигідно топити рейтинг Байдена весь цей час, а як тільки от протягом мин-, двох минулих тижнів рейтинг Байдена почав зростати, Трампу довелося міняти свою стратегію, і, відповідно, звідси з'явився законопроект Джонсона, і, відповідно, зараз його змогли проголосувати, навіть більшість трампістів була за. Тобто Є декілька причин, які могли на це вплинути прямо тут і прямо зараз. І яка з них стала реально реальною причиною, де саме знаходиться цей причинно-наслідковий зв'язок, на жаль, ми не можемо проаналізувати. Але те, що прямо зараз склалися так зірки на небосхилі геополітичного протистояння, ну, це очевидно. Причому як всередині США, так і на глобальній арені.
Добре, цікаві історії, власне, повідомляють з Китаю. В деяких банках російські платежі з російських банків до китайських банків і навіть, значить, фінансових компаній починають стопити, причому стопити навіть в юанях. І це пов'язують з дією так званих вторинних санкцій, указ підписаний Байденом для банків по всьому світі за перекази у будь-яких валютах, якщо ці перекази допомагають російському військово-промисловому комплексу. От я думаю, що, що тут теж з Китаєм не тільки домовлялися, але і показували, ну, іншу сторону, знаєте, пряник і батіг.
А, дійсно так і є, хоча, знаєте, хочеться так і пожартувати, що це тому, що з вчорашнього дня Face ай ді на Росії знову перестав працювати. Але так, насправді китайці дуже чітко відчувають ті ризики, на які вони йдуть, маючи відносини з росіянами. І вони в кризовому менеджменті, в тому, щоб балансувати свої торгівельні відносини з Заходом і стосунки з росіянами, вони завжди показують максимальну обережність. Тобто треба зважати, що хоча китайці називали Шольца емісаром гнівного Вашингтону і казали про те, що з політичної точки зору переговори ні до чого не призвели, давайте не забувати, що разом з Шольцом приїхала сотня найбільших компаній Німеччини. І переговори у Франції, які плануються буквально наступного місяця, вони також в першу чергу будуть економічні. Я не думаю, що Шольц не нагадував Китаю стосовно санкцій. І плюс згадаємо, що якраз нещодавно, буквально в останні сесійні дні, Палата представників ухвалила ще один пакет санкцій проти Китаю. І те, що Китай зробив з російськими платежами, мені здається, це така собі публічна, дуже, дуже промовиста, але реакція і на німецькі закиди, і на те, що було ухвалено в Палаті представників. Що, мовляв, ну, бачите, ви сказали, що ми неправильно робимо, ми готові робити правильно, а тепер давайте поговоримо про гроші.
Ну так, Китай дуже зацікавлений в тому, щоб його економіка трималася. А от, власне, ми довго чули і про цю, там, про дефолт Evergrande, і про те, що будівельний ринок у Китаї може почати ледь не валити економіку, і тим не менше вона доволі стійка. Це тому, що мудрий Сі і партія так все вирулює, чи вони можуть надрукувати будь-яку кількість юанів? Як ви оцінюєте оці прогнози, які поки що не справджуються, що у Китаї все погано з економікою?
Ну, на відміну від відомого вірша «Партія веде», тут все-таки є абсолютно логічні економічні причини, тому що китайська економіка достатньо велика, щоб такі процеси, особливо колапсійні процеси, проходили там достатньо довго. Тобто, звісно, багато хто сподівався, я також, що а, дефолт Evergrande і банкротство, а, воно спровокує достатньо швидкі темпи падіння. Але ми бачимо, що ця махіна дійсно достатньо велика для того, щоб швидко впасти. Що зараз тримає китайську економіку? З однієї сторони, дійсно, друковний верстат, який може надрукувати достатню кількість юанів, щоб з однієї сторони інфляцію підвищити не на критичний рівень, але з іншої сторони і втримати економіку. Другим фактором, який тут є, це є те, що паралельно інші сфери промисловості, ну, скажімо, видобуток металургійний або, скажімо, агропромисловість продовжували зростати. І надлишок в цих сферах вони змогли направити на стабілізацію загальної економічної ситуації. Але те, що сталося з цією великою фірмою, те, що зараз продовжує ставатися з китайським ринком, те, що вони досі не публікують вчасно жодну економічну статистику, бо, скажімо, навіть для Світового банку вони статистику надіслали на два місяці пізніше. Це вказує на те, що, і це найважливіше тут, незважаючи на їх друковний верстат, незважаючи на перерозподіл коштів, незважаючи на ручне керування економікою, в принципі, в китайській економіці наразі йдуть колапсійні процеси. Тобто це не є менеджмент розвитку, це є менеджмент кризовий, весь цей перерозподіл коштів і так далі. Але в цілому китайська економіка дійсно виявляється бульбашкою. Тобто ціна активів, кількість цих активів, планування цих активів, вони виявилися роздутими, вони виявилися понаднормовими і такими, що не відповідають дійсному стану цієї економіки. І тому, так чи інакше, але в якийсь момент ось такі банкротства, як Evergrande, вони будуть повторюватися в інших сферах, з іншими фірмами, але це от якраз про те, яка була стратегія. Evergrande – це приклад стратегії економічного керування Китаєм, а тому він точно буде ще повторюватися.
Угу, добре, а оці можливі, можливі напрямки, де Китай показує велике зростання, ну по тих же самих, наприклад, електромобілях або взагалі там, ну і по електроніці масовій, тут їх просто стримують і вдається їх стримувати, чи вони справді можуть, ну там, перемогти всіх, ну по електроавтомобілях, наприклад?
О, це дуже важливе питання, тому що так, і їх стримують, але стримують дуже виважено і стримують, скажімо так, в межах правил. Тому що, ну, сумнівно, що електроавтомобілі вони зможуть масово штовхати на ринки Африки, Латинської Америки чи Південно-Східної Азії. Там, звісно, теж є покупець, але його набагато менше. Реально великий ринок електрокарів – це США, це країни Європейського Союзу. І, до речі, США плюс Європейський Союз – це сорок п'ять відсотків всього товарообігу міжнародного для Китайської Народної Республіки. Але американці зараз вводять нові антимонопольні правила. Ми бачимо, вони почали спочатку давити своїх, і зараз General Motors, до речі, будуть знову розділяти на низку компаній. А ми бачимо, що у Тесли справи не так вже добре, як були, і ми бачимо, що китайського виробника на ринок вони приймають дуже і дуже неохоче. З основної причини, тому що їх виробництво і їх машини недостатньо екологічні. Ну, можна зрозуміти, в Китаї ніколи за цим не слідкували. В Європейському Союзі абсолютно та ж сама ситуація. Там взагалі не відкривають автомобільний ринок для китайських виробників електроавтомобілів. Тобто, так, у Китаю приріст великий в абсолютних показниках, в показниках В В П, ну, виробляють вони цих машин просто на половину населення землі. Але куди їх продавати? Тобто виробити – це одна справа, а ось продати – два ключові ринки поки не готові приймати. І ось вам якраз паралельно відповідь на те, чому Сі готовий сам їхати до Парижу, чому Сі готовий приймати Шольца більше, ніж кого завгодно, і чому, скажімо, в того ж Лаврова російського нічого особливо не виходить. Бо ну в кого зараз в Росії, крім олігархів, будуть нормальні кошти купляти в достатній кількості китайські машини?
Ну так, це цікава штука. А от е, така, <laughs> таке вкладення у виробництво електрокарів – це те, що можна, ну, там, пригадати з пізньорадянських часів, коли завод міг прозвітувати, що от понад план виробив там двадцять відсотків, на двадцять відсотків більше холодильників. Хоча для економіки, ну, перевиробництво – це теж проблема. Для китайської – ні?
А для них це теж проблема. Просто, знову ж таки, через те, що вони досі мають достатньо великі міжнародні масштаби співпраці, чого на той момент не було в Радянського Союзу, вони можуть це якось менеджити, вони можуть якось урівноважувати вплив оцього перевиробництва на економіку. Але чому в них сталося це перевиробництво? Бо, скажімо, до двадцять другого року вони виробляли так само багато, але ніхто ще особливо не казав про цю китайську бульбашку. І тут ми підходимо до ключового злодія в цій історії. Ключовий злодій – це Росія. Тому що саме Росія зараз зламала мережу поставок. Саме Росія знищила міжнародну економічну ситуацію. Саме Росія призвела до того, що Китай постійно ходить під ризиком санкцій. Тому що всі розуміють, що він може допомогти Росії, а тому всі постійно погрожують йому санкціями для того, щоб він цієї допомоги не надавав. І тобто Китай виробляв.
Ну і от так, значить, відповідно, воно і відбувається. Дуже дякую вам за розмову. З нами на, на зв'язку був експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв. Пауза, новини і продовжимо.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.